Друзі, вітаю усіх на каналі, вітаю вас в новому відео, також вітаю усіх гостей, хто вперше завітав на канал або ще не підписаний, тож завжди запрошую вас підписатись, буду вам за це дуже-дуже вдячна за вашу підтримку. А сьогодні хочу запропонувати дуже смачну ідею приготування супчику картопляного з брокколами. Супчик дійсно дуже смачний, дуже насичений, ситний. Дуже рекомендую вам спробувати приготувати, це дійсно дуже і дуже смачно. Вперше готувала такий супчик і нашій сім'ї він дуже і дуже сподобався. Дуже легкий і в приготуванню, і щоб просто поїсти. Брокколи розділяю на суцвіття, також додаю до соленої води, якщо є якісь комахи, адже брокколи свіжі і різне може бути, якщо вони повиходили. Поки брокколи у мене в воді солені, я нарізаю цибулю невеличкими кубиками. В сковорідку викладаю масло, також викладаю обсмажувати цибулю. Далі півкільцями нарізаю моркву. Викладаю її також обсмажувати до цибулі. Картоплю нарізаю кубиками. Викладаю в сковорідку. Я налила бульйону, далі у бульйон викладаю овочі підсмажені. Звичайно, можна спочатку виложити овочі, а тоді вже долити бульйону або води, залежно як ви любите. Повинен бути досить густим, тому що потім будемо його блендувати. І щоб здобути густу таку масу, потрібно, щоб він був досить густим. Отже, потрібно додати досить багато моркви, також картопельки, ось щоб овочів було досить багато. Можна, звичайно, зробити його рідким і тоді не потрібно нічого блендувати, лише щоб він був ось звичайний супчик таким ріденьким. Тому я дуже рекомендую спочатку додати овочі в каструльку, а тоді вже їх долити водою або бульйоном. Далі нарізаю пучок петрушки. Звичайно, до супу додаємо приправи, сіль, перець, будь-які приправи, які ви любите, чи приправу універсальну, чи бульйонні кубики, лист лавровий. Додаю зелень петрушки, все перемішую, залишаю готуватись до готовності. Коли всі овочі в супчику готові, викладаємо готуватись брокколи до готовності. Готувати довго не потрібно, тому що потім вони можуть втрачати форму.
Далі, коли брокколі приготувались, я починаю блендувати суп, блендую не все, лише внизу, ось так вибірково можна поблендувати, супчик буде тоді густішим. Я вже говорила, можна взагалі нічого не блендувати, лише додати менше овочів, ось і зробити його звичайним супчиком. Я вирішила частинку зблендувати і частинку залишити шматочками. Показую вам супчик після блендування, бачите, який він насичений, таким трішки густішим став. Далі доливаю вершки, перемішую і все, суп готовий. Перед тим, як блендувати, не забудьте вийняти лавровий лист, якщо будете додавати, щоб його не зблендувати, адже він не зблендується, а потім буде траплятись під зубами. Ось така смачна страва у нас готова, дуже смачно, дуже ароматно, апетитно. Дуже рекомендую спробувати приготувати ось такий насичений, ситний супчик. Частинку якусь зблендувати, частинку залишити повністю не зблендовану. Це дуже і дуже смачно. Шановні глядачі, якщо ви зайшли на канал вперше або ще не підписані, завжди запрошую вас підписати. Підтримуйте мене, будь ласка, підпискою та вподобайкою. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. Надіюсь, цей кулінарний канал буде для вас ефективним і корисним. Готуйте, нехай вам смакує. Дякую за перегляд. Зустрінемось в наступному кулінарному відео. Па-па!